Привіт, народ! Я от тут не полінився, достав з смітника пусту тару. Ну і вирішив зняти, можливо, комусь буде цікаве те відео. Зразу попереджаю, відео виложу тільки після того, як вже повністю збудемося ми зерна. Хоча ми нічого поганого не робили, ну, але ж все-таки. Оце таку батарею ми використали на миття десь приблизно 5 тонн зерна гречки. От. І як то кастинг пройшли, значить, ця гала така для будівельна, взагалі фігня, то звичайна справа, дешеве є дешеве. От. Ну і ті всякі такі оті засоби для миття теж не катять. Саме ефективніше було фейрі, таке фейрі куплене в Україні, в наших магазинах. От. То воно працювало класно. Оці о, велика фейрі, оця третя справа, бутилочка, то, звісно, відмивало капітально. От. А фейрі вон Лаврін був передав з Польщі, польське, не то, видно, делікатніше зроблять поляки для себе, щоб мило посуду і менше травило людей. От. Багато хто мені каже, що ти робиш, йо-моє. Ну, просто люди не знайомі з технологією вирощування гречки. Ну, так коротенько скажу. Значить, гречка така культура, що вона росте, цвіте, достигає зерно і так постійно, і якби не зима і морози, то вона, певне, цілий рік так і достигала би, цвіла і зерно росло. І для того, щоб зупинити той ріст і щоб зерно висушити, значить, в даний час застосовують такий метод, називається десикація. Може, я трохи неправильно там вимовляю, я не агроном. Ну, коротше говоря, пирскається поле хімією. Хімія сушить рослини, гречку в тому числі, і бур'яни, все сушить. Таким чином висихає зерно, перестає вона рости, і тоді молотиться, і зерно сухе, хороше виходить. От. А ту хімію потім ви гамаєте з кашею, ну куди дінеся. Ну, ми в минулому році не десикували. У нас так вийшло, що вона підсохла сама, але то була самосівна гречка, може через 100, і ми її змолотили. Ну і з-за того, що ми не десикували, ми мали проблеми. Вона була засира, і за того вона в нас трошки притухла, мала запашок, нас не хотіли її брати. І мусив я придумати такий метод. Я там ще відео теж маю, але ще поки не викладаю, бо ще не закінчив здавати зерно. От, як ми придумали відмивати, <laughs> очищати гречку. Гречка пішла вищим сортом, все прекрасно. От, хто там буде казати, що я роблю збитки людям, нічого я не роблю. Ви миєте тими засобами свою посуду. І так само п'єте і їсте з тієї посуди, ви 100% всього не виполоскуєте, а воно щось остається. Ну, а ми помили зерно. Робота була дуже клопітка, ми мали тої роботи так, <laughs> можна сказати, на півліта. Ну, але урожай ми спасли, і саме головна задача поставлена нам, нами виконана.
Майже повністю. Осталася ще одна ходка зерна здати. Просто заводи закрилися на профілактику. Надіюся, що ми після тієї профілактики ще завеземо. Ну, а далі в нас заморока, куди подіти крупу гречану. От. Ну, то вже друге питання. Крупа може полежати трошки довше, як зерно. Всім па-па, смачної гречаної каші, миру, здоров'я, щастя.